Я вважаю, що потрібно зрозуміти, що для, для нас дуже важлива це зернова угода. Щоб ви зрозуміли, зараз, тільки за шість місяців, ми втратили і за позиції Європи п'ять країн кожного місяця сто сімдесят мільйонів доларів. Ми втратили за шість місяців, з мая місяця сімсот шістдесят два мільйони доларів.
Майже мільярд.
Розумієте, люди? Тільки за... Я зараз не кажу, що е, ти не розумієш, наскільки відрізняється е, плечо е, зернова угода з плечом Європейського Союзу.
Я розумію, я розумію, так.
Тому нам це обов'язково потрібно, потрібно, щоб кораблі почали ходити і позапрацювали порти. У нас шість портів, які можуть працювати, да, да, можуть працювати.
Великої Одеса, так званої.
І я сподіваюся, що один із переговорів це буде, це буде зернова угода.